Мене звати Чізмадія Роберт, я дуже щаслива сімейна людина, і в мене є двоє дівчат.
Csizmadia Róbert vagyok, egy nagyon boldog házas ember, két lánnyal, lelkész házaspár vagyunk a feleségemmel, és hát 20 év óta vagyunk házasok, és azóta is szolgálunk együtt.
Ми сім'я служителів, пасторська сім'я. Більше 20 років ми разом і завжди служили людям.
Az elején együtt dolgoztunk gyülekezetekben, több gyülekezetes körzetekben, hiszen a feleségem is lelkész, én is.
Перше ми служили у громадах, у різних конференціях, тому що і моя дружина, і я є пасторами.
Aztán dolgoztam uniótitkárként 7 éven keresztül, és 2 évig egyházterületi elnökként.
Потім 7 років я був секретарем Уніону, а 2 роки президентом конференції.
És utána kerültem a divízióhoz, mint titkár.
А потім я отримав служіння у дивізіоні як секретар.
A szívemnek a csücske az mindig az evangélium és a tanítás.
Найбільше я люблю Євангеліє і навчати інших людей.
Hát a hobbim az főként a könyvolvasás, nagyon szeretem a mindenféle fajta könyvet, illetve az, hogy valamilyen a legkülönbözőbb dolgok elkezdenek foglalkoztatni, mint például, hogy miért repül a repülő, mostani munkámban nagyon sokat.
Моє хобі – це читання книг. Я люблю читати різні книги, а також люблю досліджувати певні теми. Мене цікавлять різні теми, наприклад, чому летить літак, тому що в даний час я багато подорожую літаком.
Akkor elkezdek utána olvasni, érdeklődni, összerakni magamban a képet az adott dologról.
Я починаю читати по даній темі, хочу скласти в собі загальну картину, більше дізнатись про дану тему.
Úgyhogy azt gondolom, hogy ez is az egyik oka annak, hogy
Я думаю, це одна із причин, чому я отримував багато разів служіння саме секретаря, тому що я люблю досліджувати, чому працюють певні речі або механізми.
titkári szolgálatban, mert nagyon szeretem vizsgálni azt, hogy hogyan működnek a dolgok. Mi az, amitől jobban lesznek, mi az, ahogyan összedolgoznak.
Люблю дивитись на взаємозв'язок певних речей, певних процесів. Це мене цікавить.
Úgyhogy nagyon érdekelnek például az órák, mechanikus órák, hogyan működnek, milyen részekből állnak, illetve nagyon-nagyon sok időt töltöttem házas pároknak a tanácsolásával, házasságtár.
Мене, наприклад, цікавлять механічні часи, з яких частин вони складаються, який принцип їхньої роботи. І я багато часу провів, допомагаючи молодим сім'ям при готуванні до шлюбу, даючи їм поради, тому що мене також цікавлять комунікація людей один з одним, людські зв'язки.
Az emberi kommunikáció is nagyon-nagyon érdekel, és az emberi kapcsolatok, ami szintén egy bonyolult és nagyon izgalmas dolgokat és kihívásokat hoz.
Це так само важлива і глибока тема, яка ставить перед нами багато викликів.
A szolgálatomban, ami leginkább érdekel, az az, hogy lássam, amit elérünk az egyháznak a szolgálatával, vagy az én személyes szolgálatommal.
У моєму служінні мене найбільше цікавить досліджувати і бачити, чи ті служіння, які ми виконуємо у церкві, чи вони покращують життя людей, чи роблять їхнє життя, чи роблять їх особисто кращими.
Titkári munka, amelyet jelenleg végzek, nagyon sok ember számára olyannak tűnik, minthogyha ember nélküli történet lenne, inkább valami masinériának a működtetéséről.
Для багатьох, напевно, моя робота як секретаря здається такою автоматичною, ніби позбавленою спілкування з людьми, ніби я працюю тільки на автоматичному режимі.
De alapvetően arról szól, hogy hogyan tudunk hatékonyan működni, dolgozni, és hogy mit tehetünk azért, hogy a lehető legjobb rend legyen, és a leghatékonyabb munka folyjon emberekért.
Але моє служіння, воно говорить про те, як ми можемо ефективно працювати разом як єдина спільнота. І що ми можемо зробити задля того, щоб заради людей проводилась найбільш ефективна робота і щоб все це проводилось чинно в порядку. Повага до кожного служителя, підтримка місіонерів, а також те, щоб робота кожної громади, місійна робота була ефективною і навертала людей.
Megbecsülése, a lelkészek, misszionáriusok munkájának a támogatása, ez mind-mind ezt célozza, illetve hogy a gyülekezetekben magában folytatódhasson.
Мої колеги іноді трішки жартують з того, наскільки я захоплююсь різними принципами, правилами, а також тим, як можна їх зробити кращими.
Úgyhogy a barátaim, munkatársaim mindig nevetnek rajta, hogy mennyire lelkesedni tudok különböző szabályokért, meg változtatásokért, meg megalkotásokért, de tudom, hogy ez mindez az embereket szolgálja.
Але все це для того, щоб робити наше служіння і спасіння людей більш ефективним.
На сході Угорщини є одне велике місто, досить відоме, яке має назву Дебрецен.
Magyarország keleti felén van egy város, nagyobb város, ismert.
Коли в Угорщині розпочався протестантизм, то саме це місто стало як центром протестантизму угорського.
Amikor a protestantizmus elindult, akkor történelmi okokból ez a város és a tágabb környéke teljességgel a protestantizmusnak a sasmészkévé.
Його ще називали як таким центром або гніздом протестантизму саме в Угорщині.
A protestantizmus nagyon hamar elindította azt, hogy a Bibliát lefordították magyar nyelvre, és ez hihetetlen hatással volt a kultúrára, a nyelvre magára.
Під дією впливом протестантизму Біблію дуже швидко переклали на угорську мову, і це мало великий вплив на угорську культуру, на відношення людей один до одного і взагалі на те, що люди почали читати книги і Біблію.
Tehát ezeknek egy hihetetlen összetett és egymásra rakódó kumulatív hatása volt.
І це мало складний, але дуже цікавий і важливий вплив на кожну сферу життя. І зовсім іншою була духовність, яка почала ширитись внаслідок цього Угорщиною і вплив духовності на суспільство.
Teljesen más lelkiség az, ami elterjedt ennek a hatására, és részben meghatározóvá vált. Azt lehet mondani, hogy a 16.
Можна сказати, що до середини XVI століття вся Угорщина стала протестантською, і тільки потім уже в XVII столітті антиреформація, вона змінила цей напрямок, цю тенденцію і повернула частину Угорщини під вплив католицизму.
század közepére szinte az egész ország protestánssá vált, és aztán csak később a 17. Században az ellenreformációnak a hatására fordította vissza a katolicizmus az országnak egy nagy részét. Én azt gondolom, hogy adventistaként egy hatalmas és nagy családnak a részei vagyunk.
Я думаю, що як адвентисти ми є членами великої всесвітньої сім'ї. Я знаю, що в політиці є різний вплив, політика по-різному впливає на становище і відношення обох країн.
Miközben egészen bizonyos vagyok benne, hogy a politikai életben, annak a megítélésében azért azt tapasztalom, hogy személyes szinten az emberek nagyon is törődnek, és nagyon is, és ilyen szempontból nagyon sok segély és hasonló gondoskodó program vagy egyéb dolog az, amiben az emberek alapoztak rá, részt vesznek benne, különböző segélyszállítmányokat szervezzünk, akár célzottan is, tehát
Я так відчуваю і бачу, що на особистому рівні і угорські люди переживають за українців і стараються допомагати їм турбуватись про них. І таким чином угорські люди приймали участь у багатьох програмах допомоги для України, і так само у цих програмах приймала участь і організовували їх і Адвентистська церква. Коли я ще був президентом Придунайської конференції в Угорщині, ми намагалися організовувати різноманітні допомоги для України.
megkértük, hogy mire van szükség az adott időszakban, és akkor annak megfelelően állítottunk össze különböző segélyszállítmányokat.
Ми запитували, в чому є потреба, і відповідно до цих потреб організовували ту допомогу, яку потім направляли у вашу країну. Від нашої конференції кожні 2 місяці ми направляли допомогу для країни.
Az egyházterületünkről szinte minden hónapban, második hónapban, és aztán azt gondolom, hogy a legfőbb üzenete ennek nem is csak maga az a segély, amelyet az egyház leszállít, hanem nagyon-nagyon és nagyon fontosnak tartom azt, hogy van valamink, ami még fontosabb talán, és túlmutat ennek a fizikai világnak a nehézségein és kihívásain.
Я думаю, що тут важлива не просто фізична допомога, але те, яку вістку несе ця допомога і ця діяльність, що ми хочемо показати, що ви тут, наші українські брати і сестри, не є самими, ми з вами. І я думаю, що є те, що важливіше, і навіть важливіше за фізичні реалії нашого земного життя. І це є надія, віра і любов.
Ez pedig nem más, mint a hitünk, a reményünk és a szeretetünk.
І це те, що набагато сильніше об'єднує нас, незважаючи на зусилля світу і політики нас розділити.
És ez mind-mind összeköt bennünket, sokkal erősebben, mint amennyibe a világ vagy a politika megpróbál összeválasztani.
Területe a szolgálatnak, ami nagyon-nagyon fontosnak tartottam.
Це напрямок, який був для мене завжди важливим. По-перше, я й сам створив сім'ю, і я розумів, що наскільки важливо приготуватись до цієї нової ролі і такого служіння.
Egyrészt én magam is megnősültem, családot alapítottam, és érzékeltem azt, hogy mennyire fontos. És miközben feleségem, aki Finnországból való, tehát egy nemzetközi családban élek, így is mondhatom, gondolkodtunk rajta, hogy mit tehetünk azért, hogy majd a jövőbeni házasságunk jó legyen.
Моя дружина родом із Фінляндії, і ми самі так само думали про те, що можемо зробити, щоб наша сім'я була сильною. І ми знайшли таку програму, яка допомагає сім'ям укріпитись і краще об'єднатися в Господі.
Találtunk egy olyan, ezt a programot Prepare English-nek nevezik, és Amerikában fejlesztették ki.
Цю програму називають Prepare English. Вона була розроблена в Сполучених Штатах, і більше як 100 дисертацій захистили вже по цій програмі, і багатьом сім'ям вона допомогла стати сильнішими, ближчими один до одного.
A legnagyobb ilyen rendszer, csaknem 4 millió párt, és egy nagyon jó barátommal, dr. Mihalec Gáborral együtt lefordítottuk ezt a rendszert, elindítottuk ennek a képviseletét, képzéseket indítottunk lelkészeknek, pszichológusoknak, családterapeutáknak, illetve magunknak az anyagoknak a segítségével, a fő témaköröknek a segítségével elindítottunk pároknak a részére segítséget abban nekik, hogy hogyan tudják a kommunikációjukat, a konfliktuskezelésüket.
І з моїм добрим другом, братом Міхалем Габором, ми розпочали навчання по цій програмі, проводили навчання для вчителів і почали працювати по цій програмі. Я так думаю і знаю, коли я ще служив в Угорському уніоні, то було багато зв'язків між нашим уніоном і навколишніми уніонами, навколишніми країнами. І за допомогою програми ми розпочали навчання безпосередньо адвентистських пар, щоб допомогти їм зрозуміти, як вони можуть впорядкувати свій духовний світ, відношення одне до одного, фінансові питання, щоб все це було таким чином впорядковане і організоване, щоб це допомагало їм і іншим.
Mi abban hiszünk, hogy ha valaki szeretne boldog házasságban élni, akkor arra van szüksége, hogy felismerje a kihívásokat, felismerje az erősségeit, felismerje azt, hogy ezt összevegyíti őszinte, szívből jövő szerelemmel és szeretettel, akkor egész bizonyos vagyok benne, hogy egy nagyon szép és hosszú házasság fog.
І з Румунським уніоном, і з Адріатичним уніоном, також з нашою церквою Словакії ми мали практично кожного року зустрічі і співпрацю.
Én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sok
Наша мета, щоб кожен міг зрозуміти свої негативні, але ще більше позитивні сторони, щоб зрозумів, що може допомогти йому, чому він може себе вдосконалювати і таким чином покращувати і своє сімейне життя.
kapcsolat volt és kapcsolatépítés volt a környező országokkal, amikor még a Magyar Uniónál szolgáltam. Román Unióval, az Adriai Unióval, Horvátországgal, Szlovákiával, szinte éves kapcsolat volt az vagy akár anyagok átadásában, kisebbségi, magyar nyelvű missziókban például.
І ми змогли багато співпрацювати у місійному служінні, у перекладі корисних матеріалів одне для одного, у роботі для нацменшин, і змогли, я думаю, багато підтримувати і допомогти одне одному. І якщо дана людина або сім'я поєднає це із щирою любов'ю, що походить із серця, я впевнений, що така сім'я буде жити в щасті і в любові.
És azt gondolom, hogy van egyfajta nyitottság, testvéri szeretet, ahogyan a szervezetében meg tudja valósítani ezeket a missziós projekteket.
І я дуже горджусь нашою церквою, як вона в своїй організації може звершувати ці місійні проекти. Ми живемо зараз не просто в секулярній Європі, але у постхристиянській Європі, і це ще ставить ще більші виклики для нас, як просто секуляризм.
Nem csak, hogy szekuláris Európában élünk, hanem manapság egy posztkeresztény, kereszténység utáni Európáról is beszélünk, ami még nagyobb kihívás, mint egyszerűen maga a szekularizmus.
І Генеральна конференція, а також Трансєвропейський дивізіон, саме це становище постхристиянства рахує одним із тих трьох викликів, які зараз стоять перед нашою церквою разом із служінням в мусульманських країнах та іншими викликами перед нашою церквою.
Az egyik olyan területként azonosítja jelenleg ezt a szekuláris, posztkeresztény Európát, vagy világot a Generálkonferencia és a Transzeurópai Divízió, amely az adventista hitünk egy olyan Világban nőtt fel és fejlődött ki a missziónk, amely alapvetően egy keresztény világ volt.
Наше адвентистське становлення і сама наша місія, воно проходило у християнському середовищі. І нам легко свідчити іншим християнам, навіть якщо вони не адвентисти, або якщо належать до інших конфесій.
Tehát nagyon készek vagyunk a hitünkről bizonyságot tenni más keresztényeknek, legyenek azok protestánsok, katolikusok vagy baptisták.
І тепер перед нами стоїть виклик, як же свідчити тим людям, які, і це дивно сказати, але практично не розуміють Біблію, або якщо й чули про неї, то із різних YouTube-матеріалів, які її осуджують і критикують.
Azonban most azzal szembesülünk, hogy hogyan tudunk olyan embereknek bizonyságot tenni, akik megdöbbentő, de nem ismerik a Bibliát, ha ismerik, sokkal inkább, de azt kell mondanunk, hogy mindezek mellett hisszük azt, hogy van üzenetünk ezeknek az embereknek.
Але ми віримо, що ми маємо вістку і для таких людей, тому що, якщо подивимось у контексті великої боротьби, то для кожної людини доброта, справедливість, чесність – це такі принципи, які важливі кожному і які нам потрібно донести до кожної людини.
Hiszen, hogyha a mélyre ásunk a hitünkbe, akkor nagy küzdelem gondolatkörben meg vagyunk győződve arról, hogy a szeretet, a közösség, a Transzeurópai Divízió elindított egy olyan missziós projektet, amelyet arra építünk, hogy hogyan lehet közösséggel, a szeretettel, a reménnyel építeni és létrehozni új gyülekezeteket.
Трансєвропейський дивізіон розпочав таку програму, яка допомагає із надією навчати організації нових громад. До цього ми хочемо долучити як наших служителів, так і місіонерів із-за кордону, і разом із ними зрозуміти і досліджувати, як можна зламати цей твердий ґрунт у серцях цих постхристиянських людей, секулярних людей в Європі.
Ebben szeretnénk integrálni a saját gyülekezetalapítóinkat, lelkészeinket, illetve azokat a külföldi misszionáriusokat, akik a területünkre érkeznek. És szeretnénk, van egy külön missziós pénzalapunk, amelyre pályázni lehet az országainkból, ami azt célozza meg, hogy ha van egy gondolat és egy jó ötlet, ami segítheti elérni ezeket az embereket, akkor azt szeretnénk rá forrásokat biztosítani.
І в нас для цього створений окремий фонд, і якщо в когось виникає добра ідея, як можна дієво свідчити таким людям, то ми готові підтримувати таку ідею і таких служителів, і випробувати цю ідею, чи справді вона допомагає досягнути постхристиянських людей в Європі.
A legnagyobb kihívás az, hogy egy olyan környezetben kell leéljék az életüket, ahol az emberek egyre inkább elfordulnak Istentől és a lelki dolgokról, és egyszerűen nem is érdeklődnek.
Найбільший виклик для них – це те, що їм треба жити і звершувати служіння в такому середовищі, де люди відвертаються від духовних цінностей, від християнських цінностей, і це їх просто вже перестає цікавити.
Segítenünk kell a lelkészeinknek, és meg kell találjuk azt a módot, hogy ebben a környezetben egy értelmes, virágzó szolgálatot tudjanak végezni.
Нам треба допомагати нашим пасторам, щоб вони знайшли саме той метод, яким вони б змогли проводити ефективне, успішне служіння в такому середовищі.
Nagyon sok országokban mindezek felett hatalmas stresszt jelent az anyagi háttérnek a biztosítása is a szolgálathoz, a misszióhoz.
У багатьох країнах так само є виклик для нас забезпечення фінансової складової, фінансового забезпечення для нашої місії, для світу.
Amikor az egyház elindult, akkor nagyon sok helyen adómentes környezetet élvezhetett, de ez mára megváltozott.
Коли наша церква розпочинала служіння, то вона ще жила і починала це у світі, де не було податків для церкви.
Nagyon sok helyen iszonyatos kiadást jelent a különböző intézményeknek, épületeknek a fenntartása.
Але тепер великий виклик фінансовий і навантаження для нас – це підтримувати наші різні заклади.
A mai világban rengeteg kihívás van, amik valóságosak kérdések.
У нашому світі є багато викликів. Ви згадували гендерні питання, міграцію, віруси, війни.
Említetted, azonban ezek nem csak valóságos kérdések a mai világ embereinek, olyan dolgok, amikkel az életükben meg kell küzdjenek.
Але це не просто виклики для кожної людини, але й такі теми, які політика намагається використати, зробити ніби своїми. Політика ніби намагається зробити поділ по цим питанням і, наприклад, використати при голосуванні ту або іншу сторону.
Ő megpróbál ezen kérdések mentén megosztást létrehozni, és Az egyik oldalnak a szavazatait saját számára megnyerni.
Як церква, ми не можемо використовувати подібні методи, тому що для нас найважливіше – це людина, її спасіння і ті цінності, які нам вказує Господь.
Mint egyház nem követhetjük a világnak a fejleményeit, és nem használhatjuk a világnak az eszközeit ezekben a témákban, hiszen a mi számunkra az Isten igéje és az ember, a megváltott és megváltandó ember az, ami az igazi érték.
Я думаю, що завдання наше як церкви – це не те, щоб ми обминали ці питання або ховались від них, або навіть ставали на ту або іншу сторону, але показати, що ті цінності, які представляємо ми, проповідуємо як церква, це набагато краще і має більшу цінність, як те, що нам пропонує світ.
Nagyon büszke vagyok azokra a történetekre, amikor testvéreink mernek bátran lenni, és nem az általános világi gondolkodás szerint, hanem a Bibliának az értékei tanítása mentén tenni különböző embercsoportokért ebben a világban.
Я дуже люблю ті історії, коли наші брати і сестри є сміливими, і вони намагаються не так відноситись до інших, як це пропонує нам світ, але допомагати їм по-біблійному наближатись до Господа.
Mi arra hivattunk el, hogy Jézus Krisztus evangéliumát és szeretetét képviseljük ebben a világban, minden ember felé, és ebben hihetetlen példaképünk Jézus Krisztus, akiről azt olvassuk, hogy az egyik legnagyobb kritikája az volt, hogy bűnösökkel együtt étkezett.
Ми покликані для того, щоб проповідати Євангеліє кожному в цьому світі. І найбільший приклад для нас є Ісус Христос, в адрес якого найчастіше звучала критика, що Він їсть і п'є із грішниками.
Legyünk sokkal inkább Jézus Krisztus szeretetének a levelei ebben a világban, hogy szolgáljuk az embereket, mindenféle csoportot, legyen mókás vagy helyi, függetlenül attól, hogy milyen nézeteket vall erről a világban.
І я думаю, що замість того, щоб включитися в політичні дискусії, нам треба проповідувати Євангеліє так, як це робив Ісус Христос, кожній групі людей, і показати, що ми є листи Господні в цьому світі, і що Господь любить однаково кожну людину і є місце для кожної людини.
Én azt gondolom, hogy ennek a szeretetnek van piaca és van helye ebben a világban.